Вітаю! Прийшов час спростувати нову серію фейків, які вкидує держава-агресор в інформаційний простір. Почнемо з заяви, яку масово тиражують російські пропагандисти про начебто західну зброю, яку передають Україні і яка опинилася в руках терористів Хамас. В израильско-палестинском конфликте засветилась Украина, пише «Московский комсомолец». У боевиков Хамас заметили американские автоматы, которые ранее поставлялись Киеву. Обвинение Украины в том, что она приторговывает оружием по всему миру, сбывая налево отправленное ей вооружение, в очередной раз нашли свое подтверждение, пише російське пропагандистське видання. Ця інформація, звичайно, є фейком, яка тиражується з тим, щоб зменшити підтримку України з боку держав-партнерів. Але так само масово потім цей вкид російські пропагандисти намагаються розігнати вже з посиланням на західних політиків і ізраїльських офіційних осіб. Штатна пропагандистка, яка очолює Russia Today, Маргарита Сімонян, публікує відмову ізраїльського речника Сил оборони коментувати цю інформацію, як начебто підтвердження її правдивості. Спикер израильской армии отказался комментировать использование Хамас западного оружия, которое было поставлено Украине. При тому сам представник ізраїльських сил оборони сказав, що не коментує такі фабрикації та брехню. Але для російської пропаганди немає значення, як звучить спростування. Для них головне тиражувати неправдиву інформацію. Ідемо далі і бачимо вкотре намагання Росії розіграти тему ядерної зброї в контексті війни проти України, цього разу з посиланням на міністра оборони держави-агресора Шойгу, який в ході засідання колегії Міністерства оборони Росії та Білорусі заявив, що начебто цими двома країнами отрабатывается применение ядерного оружия, яку ту зброю Росія сама перемістила на територію Білорусі. Ціль теж зрозуміла і теж не нова. Лунала ця інформація вже більше ніж протягом року, начебто намір Росії використати ядерну зброю для того, щоб знизити підтримку і посіяти відповідні фобії серед тих держав, які підтримують Україну, але при цьому остерігаються ядерної війни. Ще один фейк, який в контексті останніх подій на Близькому Сході зараз масово з'явився в різноманітних пабліках, Тіктоці, Ютубі і так далі, про начебто бажання внаслідок війни на території Близького Сходу переселити частину ізраїльтян на територію України, де начебто буде створений так званий Небесний Єрусалим.
Багато цієї теорії змови та конспірології в соцмережах на кшталт Тіктока, але, звичайно, це все підтримується російською пропагандою з тим, щоб перекласти відповідальність за війну, яку Росія веде на території України, на треті сили. І, зокрема, втягнути в цей конфлікт державу Ізраїль і відвести підозру з боку самої Росії. Будьте обережні, коли бачите ці конспірологічні вкиди, вони достатньо регулярно зараз з'являються. Розумійте, що мова йде якраз про інформаційно-психологічну спецоперацію, яку підкручує держава-агресор. В самій Росії складно похвалитися успіхом на полі бою, тому вони вигадують собі перемоги. Зокрема, Міністерство оборони Росії офіційно на своєму телеграм-каналі публікує недостовірну інформацію про те, що начебто ударами бомбардировочной авиации поражены места сосредоточения живой силы и техники 72-й механизированной бригады в районах Водяного и севернее Шевченко. Інформація є брехнею, офіційно перевірив її в самій 72-й бригаді, вони не базуються в згаданих населених пунктах. Не будемо казати, де вони перебувають, але ця інформація є неправдою від офіційних осіб офіційного відомства Російської Федерації. Тим часом російські пропагандисти намагаються хоч якось показати свій успіх і дійшли до того, що вже в своїх офіційних звітах повідомляють про знищення, вдумайтесь, тарелки спутниковой связи Starlink в поселке Малиновка в Запорожье. Тобто раніше повідомляли про знищення важкої техніки, авіації, зараз вже, потім, до речі, були про пікапи, про цивільні автомобілі, зараз вже про тарілки Starlink повідомляють, які вони знищують. Виглядає це кумедно, але, на жаль, війна триває, і Росія тим, щоб хоч якось повідомляти власним громадянам про успіхи на полі бою, змушена вдаватися до таких трюків. Ще один трюк – це фейкова обкладинка від журналу «Титанік», який начебто має вийти до Хеллоуіну і де начебто повідомляється про зменшення підтримки України, про відсутність відповідних ресурсів і, відповідно, про перемогу Росії. Але держава-агресор вкотре не просто зманіпулювала, а вигадала весь сюжет. Такої обкладинки не існує в природі. В журнала «Титанік» можна зайти на сайт видання, переконатися, що це просто продукт фотошопу. Це робиться не вперше, вже і французькі, і індійські видання теж відповідним чином були предметом їхніх маніпуляцій. Ну і ще один фейк, який тиражується в різноманітних телеграм-каналах, як українських, так і російських, про те, що начебто відбувається блокування карток українських військовозобов'язаних, які не з'явилися до ТЦК. Ця інформація є фейком, і її спростував співзасновник Монобанку Олег Гороховський. Будьте уважні, коли бачите ці повідомлення, і будьте переконані в тому, що швидше за все ви теж стали жертвою Російською інформаційно-психологічною спецоперацією з тим, щоб посіяти недовіру до української держави з боку українських громадян. І ще один фейк, який стосується внутрішньополітичного українського процесу, масово тиражується зараз російськими багатомільйонними пабліками в Телеграмі, і таким чином вони потрапляють і на українське медіаполе про начебто кадрові зміни в українському уряді, про начебто намір зняти прем'єр-міністра, начебто намір поставити на його місце нинішню послиню України в Америці, про інші кадрові зміни. Потім ці фейки, до речі, тиражуються вже і депутатами Верховної Ради України, які декларують свою опозиційність. Будьте обережні, ця інформація є неправдивою, жодних кадрових змін не планується, а намір, вкидуючи цю інформацію, росіяни мають дуже простий. Це, по-перше, зірвати бюджетний процес в Україні, по-друге, підірвати довіру до українського дипломатичного корпусу США з тим, щоб ця інформація в подальшому впливала вже на переговори українських дипломатів в Америці про подальшу допомогу Україні з боку Америки на полі бою та фінансову допомогу. Комусь, очевидно, дуже хочеться качати ситуацію як всередині країни, так і за її межами. І робиться це як руками російських пропагандистів, так і їхніх доморощених союзників, які свідомо або ні, але підігрують цій інформаційній карті пропагандистів. Тобто уникайте цих інформаційних вкидів. На цьому брифінг завершую традиційним закликом не довіряти російській пропаганді, довіряти виключно офіційним повідомленням української влади, українського військового та політичного керівництва. Якщо ви мешкаєте за межами України, довіряйте російськомовному каналу Freedom і англомовному каналу UATV. До зустрічі!